Хочу в цьому відео трошки поговорити про обрізку та форміровку вишні. Ось у цьому місці в мене росте 5 вишень в ряд понад забором. Це в них буде розпочинатися третій рік після посадки. Значить, які нюанси вишні? Ось у цьому місці вишня дуже швидко росте. І за 2 роки у неї із саджанця стовбур став ось такий, що практично пальці ледь змикаються. І ці всі 5 вишень такі. Тут у нас курятник, тут земля дуже підживлена, і тому вони дуже гарно гонять. У цих містах, ось бачите, були дуже такі товсті гілки. Вона йшла паралельно центральному провіднику. Була зрізана на кільце, переведена на бокову горизонтальну і обрізана бокова на зовнішню бруньку. Всі оці такі тоненькі гілочки, маленькі, такі як, знаєте, 2, 3, 4 міліметри, вони не обрізаються, всі, що йдуть горизонтально. Це гілочки із квітковими бруньками. Ось така велика кругла брунька – це квіткова, а отака гостренька – це ростова. Тобто, чим більше буде в нас отаких коротишів гілочок, тим більший врожай в нас буде на вишні. А також отакі кольчаточки. 5, 6, 7, 8 бруньок отаких в одній кучці. Чим коротша гілка отака виростає на вишні, тим більше шансів, що вона буде вся квіткова. Якщо виростає отака велика, навіть горизонтальна, але товста, на ній будуть більш за все квіткові бруньки тільки на кінці. Тому бажано слідкувати за вишнею так, щоб не допускати великих таких гілок. Вишня так само формується веретеном, можна, звичайно, формувати чашею. У кого місця більше є, та й може формувати чашею. Обов'язково в верхній частині має бути центральний провідник, дуже виражений. Не так просто, що, наприклад, ось у нас ідуть бокові гілочки, а ви центральний провідник зрізали отут десь на 5 см вище цих гілочок. Це неправильно. Він має бути дуже вираженим. Ось так, як зроблено тут і на всіх інших вишнях. Ось, наприклад, на наступному екземплярі гілочки більш тоненькі, тут всі бокові. І це дуже добре. Ось бачите, такий ярус нижній тут виходить таким кубельцем, дуже багато гілок. Потім трошки такого вільного місця. Отут декілька гілок було зрізаних. Я зрізаю на отакі пеньочки. Із оцих пеньочків може виростати, наприклад, отак, як отут квіткова брунька. Так само зроблений другий ярус. І далі всі бокові гілки обрізані на такі пеньочки.
Так само виражений центральний провідник, і вишня має ось такий вигляд. Наприклад, ось ще одну покажу. Вони всі практично тут однакові. Значить, на цю трохи в мене навіть ще й купоросу хватило при обробці. Хотів я всі ці вишні обробити, але не вийшло. Ось бачите, такий коротиш 5 см, хоча він вертикальний, але він весь покритий квітковою брунькою. На оцій товстій гілці тільки де-не-де. Квіткова брунька, половина квіткових, половина ростових. Ось така гілка виросла довга. Бачите, оце все на ній, оце все ростова брунька. І лише на кінці сантиметрів 10 ось квіткова, ось квіткова, і тут на краю ще дві квіткових. Тобто, як бачите, отакі довгі гілки на вишні не дуже добрі. Тому бажано їх при рості обрізати, прикорочувати, і вони тут на краю дають такий віник коротишів по 10 см. Так оці коротиші будуть всі квіткові зазвичай. Так, що на цій вишні ще можна показати? Ну, ось є така горизонтальна гілочка, і бачите теж, да, що практично ось тільки при кінці оцих 10 см це все квіткові бруньки. А тут все ідуть ростові. Значить, тут на цій вишні прийшлося зрізати багато таких товстих, тому що вони йшли до верху і були б в майбутньому конкурентами для центрального провідника. А в цьому місці, це вже мій садочок, тут вишні я купував. І оцій вишні, це вишня має бути зустріч, буде починатися третій рік, а вона ніяк не може стартонути. Вона якоби має і бруньки, і маленькі гілочки, але чомусь вона не хоче рости. Не знаю, в чому причина, і, як бачите, тут практично й нема що формувати. Наступна вишенька. Бачите теж, да? Гілочки дуже слабенькі, не знаю, в чому річ, але у таких вишень нема що формувати. Оця вишня також буде починатися третій рік, але вона садилась десь рік назад. Восени, тут в мене пропала вишня, тому прийшлося пересаджувати. І, як бачите, вона формується отака кучерява вишенька виходить. Тут не зовсім виходить її формувати веретеном, але все одно одна гілка має бути вища за всі інші. Вона має бути все одно центральним провідником і в майбутньому з неї старатися формувати веретено.
Наступна вишня також формується не зовсім правильно. Не пам'ятаю, це у нас, здається, North Star, якийсь американський сорт. І ось має такий вигляд. І хоча на ній є квіткові бруньки, але формується не зовсім правильно. Так, і оця вишенька також була сюди досаджена. Тут також пропала вишня. Як бачите, одна гілочка вище пішла. Тут ось є таке розгалуження, але поки що я його не чіпав, тому що це все квіткові бруньки. Тут вишня сама вирішить, скільки тут гілок їй створити. І по всьому стовбуру йдуть квіткові бруньки. Це, наскільки я пам'ятаю, або чудо-вишня, або лотовка. Ще, до речі, отут є ось дві вишні. Ці дві вишні буде в їх уже четвертий рік починатися. І дивіться, які вони кучеряві та великі. Отам вверху така мітла. Я її залишив, тому що якщо я її обріжу, наприклад, ось в цьому місці, то в цьому місці знов буде та сама мітла. Тому хай трошки вона вище буде, я там понаблюдаю, а вже на той рік там заберу те, що мені не потрібне. Також багато гілок прийшлося тут зрізати товстих. Тут якась земля така добре підживлена, і вишні дуже гарно ростуть. Рядом також вишня. І, як бачите, я обрізку на цій вишні робив мінімальну. Вишня сама себе з часом сформує так, як потрібно, але часом-часом треба трошечки її підправити. А зараз я вже знаходжуся в своєму саду і хочу показати оцю вишню, в якої буде розпочинатися шостий рік. Це також дичка, і вона настільки правильно сформована на першому етапі, що у цьому році я на ній практично не робив ніякої обрізки. Як бачите, вишня формується отакими коронками, отакими коротишами. І тут у більшості випадків оці всі маленькі гілки мають бути квіткові. Бачите, також така сама коронка. Я тут нічого не прибирав, нічого не обрізав. У верхній частині ось дуже багато таких малесеньких кольчаток, які також мають цвісти. І отак виглядає ця вишня, яка на першому етапі формувалася правильно. Тому В цьому році тут обрізка мінімальна. Отакий штамп. Штамп сантиметрів, мабуть, буде десь від 30 до 40 до перших ярусних гілок, до першого ярусу. Ну, а далі таких якихось ярусів тут нема, просто йде розріджена ярусна крона. Вишня може бути трохи загущеною, це для неї не проблема. Гілочки, які знаходяться в тіні, вони з часом відсихають, і вишня навіть сама їх може помалу відкидати. Десь там пташка сіла, відломала, десь вітер зачепив, відломав. Ну, а можна і секатором трохи їй в цьому допомогти. Тому загущення вишні, воно не критичне. Просто не потрібно, щоб були гілки, які перетинаються, сухі гілки, якісь гілки, можливо, із хворобами, такі теж потрібно відрізати. Ось така вишенька. Ну а рядом хочу показати два нещастя, яких теж буде чи то третій, чи четвертий рік. Це ось в тому році були вишні, тут ми вішали оце такий, значить, новорічні такі оці прикраси. Тут також є кольчатки, ось оці, що будуть цвісти, квітнути. Але вишня, бачите, третій, четвертий рік, а вона не хоче рости. Я не знаю, чи це такий, чи така підщепа, чи тут щось їй заважає. Так само і ось наступна. Я купував ці дві вишні на базарі. Одна мала бути мічурінська рання, а одна мала бути, здається, шпанка. Але щось я вже дуже в цьому сумніваюся. В тому році були тут вишні, щось мені не дуже вони сподобалися. Такі, знаєте, схожі на дичку. Тому не знаю я, що з цими вишнями робити. Ще цього року поспостерігаю. А там, можливо, або буду їх переприщеплювати, або навіть сюди садити щось інше. Ростуть вони всі разом, ці три вишеньки, щоб для кращого запилення. Ось така справа. Кому було цікаво, ставте пальчик вверх, пишіть коментарі, ваші думки. Надіюсь, що з цього відео хоча б трошки щось зрозуміло по форміровці та обрізці вишень. На цьому на сьогодні в мене все. До наступної зустрічі.